Стан природних територія на вулицях Харкова катастрофічний. Вже наприкінці липня багато дерев стоїть із жовтим листям та сухими гілками. Сухі гілки всюди, незважаючи на масовий спил і так зване кронування, величезна кількість просто померлих дерев.
Чому так? Наслідки дворічної посухи, шкідники чи некомпетентність міських служб?
Найактуальнішою ідеєю сучасного урбанізму є ідея про 15-хвилинне місто. Вона змінила модерністську концепцію функціонального поділу міста на житлові, спальні та виробничі райони. Містянин жив у спальному районі, а працював на заводі або в офісі в центрі міста. Щодня він здійснював поїздки громадським чи особистим транспортом з дому на роботу та назад. Чим крупнішими ставали міста, тим очевиднішою ставала згубність цієї концепції. Найкраще сучасне місто – це розподілене місто. Це місто, де перемішане житло, виробництво, комерція та природа. Нікуди не треба їхати, скрізь можна дійти пішки. Але навіть 15-30 хвилин на вулиці мають бути приємні та комфортні для людини. Комфортна вулиця – це зелена вулиця. Це вулиця, на якій 7 місяців людина знаходиться під захистом дерев півроку. Весь теплий період ми можемо перебувати в тіні дерев, які охолоджують землю і накопичують пил на своєму листі. Прогулянки вулицями дуже сильно впливають на психологічне самопочуття людини.
Не потрібно терапевтичних парків, давайте зробимо зелені вулиці.
Вулична природа невелика в масштабі міста, але дуже важлива саме тому, що, виходячи з дому, ми зустрічаємося саме з нею. Вулична природа супроводжує нас у всіх переміщеннях з роботи та на роботу, до магазину та до школи, на ринок та до аптеки. Але у Харкові забули, що у дерев є не лише крона, а й коріння. Саме від стану коріння залежить здоров'я дерева. Більшість дерев на наших вулицях просто заасфальтовано. Навколо них немає землі, через яку до коріння потрапляє вода.
Дерева починаються під землею, і планування вулиць також має починаються під землею. Здоровим деревам потрібне здорове коріння, а корінням потрібен простор. Зелена смуга, а не віконця – це мінімальна вимога для життя дерев у місті. Обмеження дерев приствольним колом має бути поодиноким винятком, а чи не загальним правилом. Перше – це простір.
Інша важлива умова життя дерев на міських вулицях – це вода.
Бордюри не повинні перегороджувати шлях води до дерев. Вода з тротуару має вільно стікати до дерева.
Деревам на вулицях не вистачає води. Навіть найсвіжіші зразково-показові посадки мають навколо дерев бордюри, які не дозволяють воді проникати до дерев. У Європі спеціально встановлюють лотки, якими вода з тротуарів потрапляє до дерев.
Та хіба ж цієї води вистачить? Адже одне посушливе літо змінює інше. Клімат змінюється.
Воду для дерев потрібно купити. Вона коштує грошей.
Щорічний полив дерев – це умова їх виживання. Але щороку харківська влада витрачає десятки мільйонів гривень на посадку та полив однорічників.
Важливо і те, що росте під деревами. Для здоров'я дерев навколо них повинні рости рослини-багатолітники, невисокі чагарники злаки. Тоді земля навколо дерев зберігається пухкою, пропускає воду до коріння і зберігає її. Навколо дерев вирує життя. Дерева менше хворіють і рідше зазнають нападу шкідників. Це основний тренд на всіх європейських вулицях. А ви впевнені, що це допоможе? Легко провести експеримент і попрямувати на ті вулицями в Харкові, де дерева вільні, у них достатньо землі, до них стікає вода і вся земля навколо покрита рослинами. Бувають такі місця. Це вулиці приватного сектору. Там дерева почуваються на волі, у спальних районах, хоча під деревами немає підліску, а двірники вистригають всю рослинність, теж ситуація краща, ніж у центрі. А ось дерева центральних вулиць міста. Потрібно звільнити дерева від бетону та асфальту. Земля, вода і рослинність навколо дерева зроблять життя дерев на вулицях стерпною, а життя сучасного городянина набагато комфортнішим.